Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас розпаковка тридцяти товарів з Temu. Давайте розпочнемо. Що хочу сказати, що відео буде десь на три-чотири частинки, тому не пропускайте, підписуйтесь, щоб подивитися продовження. А перший товар у нас це ось такий білий вінтажний віяло. Я його придбала для фотосесії і в цілому мені він сподобався. Так, йдемо далі. Тут у нас ланцюжок, він мені сподобався також, але дуже довга <laughs> ланцюжка тут на ньому, але це ісправимо, так скажемо. Так, йдемо далі. <clears throat> Тут зараз у нас пакет в пакеті, <laughs> витаскуємо його, все це. І йде коврики для ванни. Три в комплекті йдуть. В цілому вони мені сподобалися, але трішки пом'яті. Ну, я думаю, що це нічого такого. Там йдуть багато різних кольорів і виглядає красиво. Відразу міняється <laughs> ванна кімната. Так, і далі у нас така коробочка, що в ній цікаво. Тут іде полиця така дерев'яна. Вона мені чому не сподобалась, тому що я не подивилася, якого вона розміру. Я думала, вона буде трішки більша. А так полиця сама, ну, сама по собі гарна. Ідемо далі. Тут просто розчарування, <laughs> тому що зеркало просто прийшло також маленьке, я думала, воно буде більше, і <laughs> щось розламане на всі три частини. Добре, давайте до наступного.